Ще на початку 2022-го український Форбс оцінював статки Коломойського у 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Стільки ж було і роком раніше. Упродовж 9 місяців 2022-го Коломойського позбавили більшої частини статків, які скоротились майже на 1 мільярд доларів. Коломойський разом із паспортом громадянина України втратив низку ключових активів і статус мільярдера. Для захисту себе і своїх інтересів здавалося, Коломойський був готовий на все, в тому числі й на зміну президента. Мовляв, я тебе породив, володю, я тебе і вб'ю. От здавалося, візьме він до рук сі ніж, і у віртуальному просторі відійде уявну краватку у Зеленського або опублікує якісь записи своїх розмов із нинішнім президентом. Останній не став чекати ножа від Коломойського. У лютому 2023-го Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки провели обшуки у олігарха, а вже за півроку вересні Ігоря Валерійовича заарештували. Йому інкримінували шахрайство та відмивання коштів, одержаних злочинним шляхом. У матеріалах слідства він фігурував як громадянин Ізраїлю та Кіпру. Пізніше Коломойському, як колишньому кінцевому бенефіціару, повідомили про підозру за володіння понад 12 мільярдами гривень із Приватбанку. Набу оголосило у розшук давнього партнера Коломойського Михайла Кіпермана, голову правління банку Альянс Юлію Фролову та екс-начальника департаменту адміністратора розрахунків «Укренерго» Дмитра Кондрашова. Ще один фігурант низки розслідувань, пов'язаних з виведенням коштів з Приватбанку та іншими фінансовими махінаціями, давній партнер Коломойського Геннадій Боголюбов у липні 24-го за підробленими документами незаконно втік за межі України. За кілька місяців до цього Боголюбов. Разом ще з чотирма українцями увійшов до щорічного рейтингу мільярдерів американського журналу Forbes з капіталом в 1 мільярд доларів. Сам же Коломойський, 8 травня 24-го, отримав ще одну підозру в організації замовного вбивства адвоката, який відмовився співпрацювати в його незаконній діяльності щодо металургійного заводу. Певен, що Коломойський зовсім по іншому являв своє життя при президентові Зеленському, і в цьому житті не було СІЗО та неба у клітинку. Тріумф Зеленського 2019-го завершився де факто розгромом групи приват. Певен Коломойський і його партнери не були готові до такого. Хтось каже, все, що відбувається нині навколо Коломойського, гра команди Зеленського на публіку. Мовляв, Бєня перебуває в СІЗО на збереженні, оскільки проти нього ведуть розслідування у Сполучених Штатах Америки, і українське небо у клітинку оберігає Ігоря Валерійовича від неба у клітинку у Штатах.